Добрий день, підписники, гості мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Так, шановне панство. Орали ми недавно наші болота, <laughs> як то кажуть, мокру землю, мокру площу. Якось повиорували, зараз беремо борінки, культиватор поки ми чекає. Беремо борінки тяжкі і їдемо розрівнювати нашу площу, підготовлювати до посіву. Сіяти будемо сівалочкою ноду після борін. Попередньо так думаю, що після борін будемо сіяти. Зараз у нас вже без чогось 9 ранку. Да, без 29. Я думаю, на 9 годин буде вже на полі. Пройшов ще ночі маленький дощик, десь годин 12, але ми зараз будемо працювати. Чіпляємо такого клина і будемо працювати. Ну що, поїхали, будемо щеплювати борони. Так, виїхали ось у цих кущах, виволокли борони ледь-ледь. Настроїли їх поки на глаз, на око. Настроїли поки на око. І в мене ячмінець озимий росте. Ми поїхали на поле. Так, тут у нас ось теж вроді би якби торфова земля. А тут до горбочка туди. За горбочком там вже іде пісок, якийсь глей, щось таке. Ой, бабине літо вже літає, видно, теж є. Може, не знаю, чи видно на камеру. Ну, тут видно вас. Але тут не така торфова, тут плюс-мінус ще можна миритися. Це на дворі. Зараз. От я так вигорав, мені було сиро, але воно постояло неділі дві вже. І ось зараз борінками, дивіться, яка легенька земелька вийшла. Отут борінками зараз пройду і будемо сіяти. Культиватора сьогодні брати не будемо. Нормально. Сьогодні дощик пройшов, воно ще трошки спушилося, м'яке стало, грудки розбиваються. Ось так. Ось таким макаром виходить. Будемо сіятися. Зараз поправимо борони. Такі тяженькі борони і справляються своєю роботою на відмінно. Ну що ж, поїхали, будемо катати тут 2 гектари. Так, отак працюємо, так виходить, так є, а так виходить. О.
Борінки притискаються трошки в мене там цим рамкою, не дають їм високо підстрибувати, десь якийсь горбок розрівнює, теж хорошо. І ось такий там виходить так, тут так. Робота працюється. Подумав культиватором, але культиватор якби на заглибить мене. Я в себе <clears throat> теж одне посіяв під борони, там я вам покажу, колись відео зроблю, там, де ми ото сіяли, дощ йшов, і ламався <laughs> цей рум розкидач і те, і все, коротше. То там, де боронами сіяв, вже зійшло вже таке гарненьке, все як має бути. А де культиватором, то, мабуть, загнав я його до дикої землі, і воно, блін, сходить дуже довго, блін. Так що тут та не поймеш, як воно має бути. Ой, культиватором чи лучше боронами, якщо оранка. Якби може якісь, не знаю, по цій сої можна було б дисками, я ще не пробував, нема в мене дисків. Ще не пробував, як воно буде йти по сої. Диски і сіяння. Там після АГДшки люди зробили, то я сіяв. Ну, воно мокре було, воно так попрацювалося негарно, що стерня ще росла, навіть так тільки причорнили землю, як ото я на сидерат. Але що, казали сіяти, сію. Ось таким макаром. Колись розживемося, буде дискова борона, будемо пробувати. Після сої посіяти і дискову борону. Ну що ж, працюємо покамість. Як закінчу, то зніму. Так. Ось так у нас вийшло. Так ми заборонували його тяжкими боронами. Зробили там такі, вон, бачите, як то кажуть, для посіва, щоб я бачив, де я йду. Таким зігзагом поїхав, поїздив, щоб будемо бачити, де я пройшов сівалочкою. Такий маркер собі зробив. Ось так. Їдемо зараз, заправимося, бо сьогодні ще не заправлялися, і їдемо на городи. Городики там такі теж треба заграбати борінками. Там, де я вчора горав. Вчора, позавчора горав.
Воно свіженьке, подивимося, як буде працюватися там. Так, це ми працюємо на цьому торфовиську. Що не вийшло орати. Але боронами тут працювати одне задоволення. Навіть так, навіть борони і трактор, що мушу орати, це, боронувати на четвертій робочій передачі, ось бачите, яке виходить. Тут все пух. Просто пух. Зараз тут розхожу цей клинчик. Воно потім тільки раз виїхав і все. Бачите? Отако. Бачите, як все блистить. Ну, там трошки тяжковато йшло, а тут, а в цьому попелі там як забиваються борони. Розгортає, рівняє все повністю. Десь там в горах позачіплював. О. Бачите, а виходить шикарненький. Шикарненький ход. Тут такі грудомахи. Ну, воно м'яко тут, а що ж, день назад, ну так, так 2 дні назад орав. Але нормально виходить. Я думаю, воно тут засіється, буде сіятися пшеничка. Її можна буде змолотити, взяти чуть вище, щоб не черпати ці буряки. Та і все буде добре. Ось таким типа макаром. Оце тут, бачите, як орав, не вийшло нічого. Бо там картоплисько, це одна настройка, тут друга настройка. Мусив зробити там по картоплині гарно, тут трошки пройшов і там теж вийшло чудова вороночка. Бачите, отут вже, бачите, пішла чудово. Так само ж була соя, все, але тут вже пішло чудово. Складали як треба, трошки підрегулював. Ось так. Перший город, який орав, а там я тільки що боронував другий. Ось так, бачите, як виходить.
Дуже чудово. Навіть хоч воно і було сировате, але й ми виорали. Воно було сировате, але ми виорали, бачите, і блистить, і все. Але ззаді розробляється класно. Сліди, звісно, є від трактора, але куди дітися? Воно ж тільки позавчора виоране. Ось так. Так, ну що ж, боронування на сьогодні будемо закінчувати. Будемо ще знімати, як буде у нас проходити сівба. Так, тут вітерець, звісно, не знаю, чи мене чути, але ось так вийшло. Дуже добре. Їдемо по сівалочку. Так, ми вже сівалочкою, ну, і працюємо. Сіється чудово. Сьогодні, бачите, зранку поїхав, порозбивав, воно все висохло. Навіть видно слід, де мені їхати, де сіяти. Від сівалочки слід залишається. Все нормально сіється. Он. Сію таким способом. Звідси виїхав, тут заїхав. Тут вже оціви посіяв. Так, лохматі клац. Все. І ось тут теж видно, бачите, є тут полосочка пройшов. Такий маркер. Хоча його потрібно все одно, бо десь, якщо б була влажна земля, то все одно видно по ньому добре дивитися. Вон другий є. Але і так видно слід від сівалки. Так що сьогодні дуже добре сіяти. Висів поставили на 220-230 кг на сівалочці. Показничок там на шкалі показує 23, десь 24. Ось так. Сіється чудово. Сіємо, друга передача, транспортна. Хорошо виходить. Так, ось такий у мене фон получився по посіву пшенички. Тут навіть вийшло ще краще, ніж я навіть думав. Гарненько на колеса, дивіться, нічого не клеїться, колеса сухенькі. Одне, друге. Все. Вологи хватає. Ну, хай росте собі пшеничка. Їдемо ще два городи тих сіяти. Зараз подивлюся, що там вийде в тому попелі посіяти. Ну там то буде добре, так як тут, а от в попелі тому, то навіть не знаю, що там буде. Зараз зніму.
Так, шановне панство, ще зніму вам, як в мене сіється в цьому попелі, в цьому торфовиську. Значить що? Сіється добре. Засівається, рівняється, тут все порозбивано, воно вже все підсохло, так зараз не видно. Зараз вийду, покажу вам за двору. Такі зігзаги тут ми вимальовуємо. Але і воно гарненько все виходить. Ось так. Ах ти що так. Вже кури збирають. Ось так виходить, бачите, трошки тут забивається, там не забивалося ніде. Нічого. Кошак. Ну, сховався за деревом, бачите? <laughs> Молодець. О, ще чийсь з пояском. Так, значить, ось тако ми сюди висів наш. Підняв високо, не бачу. Десь 24-25. Загортачі виставлені на три отвора. Тут так я ще не поміняв, бачите, ось ці осипеться пшеничка, ну нічого, головне, що сіється. Це наша, вже, як то кажуть, завершувальний етап сівби. Це ще сіємо кумові і все. На цьому все закінчилося по сівбі. Будемо далі доорувати і домолочувати. Буде погода, завтра будемо молотити, може, щось навіть і знімемо. І якщо погоди не буде сухої, буде мряка якась, будемо доорувати, бо є ще що горати. Ну, а кому сподобалось відео, ставимо вподобайки, підписуємося на канал. І до зустрічі на каналі.